На рахунок шкірних захворювань є свідчення, що гірудотерапія дає хороші результати при розацеа, гематомах різних, синцях, ранах, які погано гояться, псоріазі. Що ж говорить про це доказова медицина? Ми розбираємо за допомогою наукової статті, яка вийшла зовсім недавно в Польщі. І так, розбираємо статтю з оригінальними фото, які дали лікарі для друку зі згодою пацієнтів після лікування гірудотерапії різних шкірних захворювань. Я сімейний лікар, лікар народної та нетрадиційної медицини Наталя Похмурська. Підписуйтесь на наш канал, щоб не упускати найцікавіше про медицину. А якщо вам сподобалося саме це відео, не забудьте поставити лайк. Багато людей цікавиться, як заживають п'явки, адже бояться рубців. Тут показано, як швидко заживають п'явочки після постановки, і, відповідно, є фото на першу, третю і шосту добу. Бачите, загоєння потребує трошки часу, але поступово воно майже все зникає. Автор також нагадує, що гірудотерапія внесена в перелік медичних процедур всесвітній і знаходиться в третьому томі, присвячений до категорії інших методів лікування, адже це є метод народної та нетрадиційної медицини. А самі п'явки також схвалені як медичний продукт управлінням контролю та якості харчових продуктів і медикаментів ФДА, який дає, в принципі, медичні ліцензії як на будь-які медпрепарати, так і на будь-які методи лікування. Але що ж, переходимо до кейсів. Брали їх від трьох гірудотерапевтів, який один з них є членом Британської асоціації гірудотерапії, але всі три лікаря займаються не менше ніж 5 років проведенням гірудотерапії. Ось випадок лікування псоріазу, підтверджений фото. Жінка тривалий час хворіла псоріазом і психічними захворюваннями, і після проходження променевої терапії протягом 10 днів бачимо на першому фото, що відбулося стан шкіри, а після того ставили гірудотерапію. І маємо наступне фото, як зреагувала шкіра на лікування п'явками. І бачите, яка різниця в висипаннях, і майже фактично нічого немає. Дуже гарний результат і дуже хороші зміни. Жінка була, звичайно, що задоволена.
Але щодо цієї пацієнтки, тут вона надалі повернулася до звичайного свого харчування і через 6 місяців знову відновилися висипи. Але фактично мали повну ремісію без гормональних препаратів, без нічого на досить тривалий період часу. Другий випадок, який надали ці експерти, це жінка, яка турбувало більше клубочки синюшні вен. Воно також супроводжувалося болем в нозі, і їй більше всього не подобалося, що нога некрасива, синюшна. Гірудотерапія тривала 5 місяців, і їй ставили 3-4 п'явки кожні 4-6 днів, тобто раз в тиждень. І фактично візуальний ефект ви бачите на малюнку, наскільки змінилася нога. Далі лікарі підтвердили, що найбільший ефект лікування п'явками шкірних захворювань стосується лікування розацеа, місцевих запалень шкіри, якихось гематом підшкірних, синюшних, ліпом, шкірних рубців і ран, які важко гояться. Згадується також статті про лікування 25-річної дівчинки, яка страждала вульгарними вугрями протягом 6 місяців, лікувалася різними лікуваннями в дерматологів, але фармакологічна терапія не давала результату. Такий було проведено 4-тижневі сеанси через різні проміжки з часу з використанням невеликої кількості п'явок. І вони були розміщені якраз там, де прищики її. І рекомендовано здоровий спосіб життя і використання аюрведи, яку ми також любимо, використовуємо. Після закінчення терапії спостерігалося повне зникнення вугрової висипки, свербіння шкіри, а також болю в місці висипів. І значне зменшення, зміна кольору шкіри. Адже пам'ятаємо, що такі вульгарні вугрі дуже часто лишають такі фіолетово-рожеві плями на обличчі, і вони довше навіть сходять, ніж сам цей прищик. І лишається фактично шкіра, якщо їх багато, ніби синяк суцільний, побитий такими плямами. І бачите, повністю прищики зникли і поступово колір шкіри також покращився.
Також в літературі є згадки про використання п'явок в дерматології для покращення кольору шкіри, для омолодження її. Я, в принципі, пробувала гірудотерапію на собі, скажу вам, що шкіра стає кращого кольору, покращується її еластичність, адже за рахунок гірудотерапії ми даємо живлення. А з віком, як відомо, живлення кожного органа погіршується. Ну і по нюансах в гірудотерапії може, якщо вона дуже крупна, лишатися рубчик. Тому чисто в косметології на обличчя ми використовуємо малюсінькі п'явки, які фактично того рубця не лишають, і треба також мастити зразу спеціальними засобами, що попереджають рубцювання тканини, і сліда тоді не залишається взагалі. Також дуже важливо при шкірних захворюваннях змінити харчування часто і спосіб життя. Наприклад, при тих самих вульгарних вугрях важливо займатися печінкою, очищення печінки. І, як бачите, тут також згадується аюрведа, яку ми також використовуємо. Але багато лікарів схиляються, що гірудотерапія ефективна в дерматології. Так, вже поза межами статті, чисто від себе хочу додати, що ефективними також є маска з п'явки з автокров'ю. Це використовується більше в анті-ейдж терапії для покращення кольору обличчя і для фактичного його живлення, адже п'явки містять багато ферментів. Якщо вам буде цікаво, пишіть в коментарях, я в якогось шортс відео виставлю рецепт маски з п'явки, ну і щоб ви могли також її собі робити. Якщо сподобалось відео, ставте лайк і діліться зі своїми знайомими. Надіюся, що їм також відео буде корисне.